Коли місто набридло та хочеться чогось справжнього, ми з друзями вирішили поїхати у село. Спочатку у місцевій кав'ярні ми скуштували каву, а далі вирушили за продуктами. Тиша та спокій села, вона ні з чим не зрівняється. Тут одразу ти відчуваєш зовсім інший світ: повітря чисте, природа, все затишно і по-домашньому. Що може бути краще за вечір біля багаття з друзями? Тільки, напевно, ще один такий вечір. Після цього розумієш, що тобі й не так багато потрібно для того, щоб на душі було спокійно і тепло, що потрібно цінувати той час, який ми маємо зараз. Ці вихідні допомогли нам усім хоча б трішки відволіктися від тривожних думок та бути тут і зараз. Але сусіди не дали про себе забути, адже, на жаль, вибух з Одеси ми все ж таки почули. Посмажити м'ясо, пограти у настільні ігри, розмовляти до другої ночі – це все, що було потрібно. Нам дуже сподобався час, який ми провели разом.